У родинах зберегла ти дівоцтво, а після Успіння не покинула єси світу, Богородице. Перейшла ти до життя, бо ти мати життя, і молитвами твоїми визволяєш від смерті душі наші.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреосвященний і дорогий владико Ігоре, всесвітліші отці, дорогі сестри і брати. Знову, як торік, припала мені велика честь і приємність бути з вами тут в храмі на молитві у Харкові, де сьогодні це Євангеліє звучить в особливий спосіб. Той, хто слідкує навіть здалека за перебігом подій останніх років, розуміє, що це місто має особливе глобальне значення. Україна і такі міста, як Харків, сьогодні є місцем, де вирішується доля демократії, різних свобод і Богом даної людської гідності. Десь в моїй Америці, читаючи це Євангеліє, слухач або каже, це щось дуже далеке, образне таке, або це якісь крайні люди думають про апокаліпсис, про, про якісь, знаєте, конспіративні якісь події, так як ті, які казали, що світ закінчиться з двотисячним роком. Сьогодні це в Харкові властиво щодня віддзеркалює певну духовну дійсність. І ви показуєте те, що той, хто витерпить до кінця, спасеться.
З вашим владикою ми знайомі з вісімдесят восьмого року. І пишучи вступ до його споменів, я міг знов і знов глянути на життєпис людини, яка пережила неймовірні історичні турбулентності. Але що мене завжди вражало про владику Ігоря і вражає сьогодні про харків'ян, є ваша погідність, ваша життєздатність, ваша стійкість посеред мерзоти запустіння. Часом кажуть, не може бути гірше, можливо, завжди може бути гірше, але те, що зараз є війна, це є сукупність людського гріха, типологію якого ми бачимо в перших сторінках Святого Письма. Бог дає людині, Адамові, рай і каже, жий цим даром. І жий даруючи. От таким жестом. Тільки не бери плоду з цього дерева. Не роби так, бо вмреш. Підпадає Адам під спокусу і захвачує, захоплює. Замість давати, привласнює. І перестає він жити в динаміці божественній, де Отець, Син і Святий Дух постійно віддаються один одному. Війна – це і цей суцільний захват. Не лише землю і ваше життя, але й історію, культуру, церкву, свободу, гідність – все я відберу від тебе, каже сатрап.
І дійсно, є ці моменти, які ви знаєте краще всіх, коли треба тікати. Хто на покрівлі – в підвал. Хай не сходить взяти речі із кімнати. І дійсно є горе вагітним і годуючим, як терплять матері і діти. Нам не зрозуміти до кінця цієї мерзоти запустіння, цієї війни, людського лукавства і, зрештою, нашого власного гріху, гріха. Але ми приходимо разом, бо у цьому храмі, на цій молитві, при такому мирному, щирому співі, ми наближаємося до того сопричастя, яким Бог хоче, щоб ми жили. І не треба мати великого золота і, можливо, пишних мозаїк, а треба любити один одного. Треба жити цим даром. Треба давати. І сьогодні, і завтра, і назавжди. До кінця. Я дякую вам, Владику, за свідчення і за дар, за цю певність. Нехай буде хуртовина, нехай хмара буде заповнена не Божими пташками, а хмарою дронів. Але ви знаєте, і ми разом тут, при Божому Слові, при Господній трапезі знаємо, що у всьому цьому з нами є Бог. І Він нас провадить. І знаючи свою історію спасіння, пам'ятаючи мерзоту тоталітаризму радянщини, русифікації, ми розуміємо, що наше паломництво ще триває. Від страху до гідності.
Від гріха до Божого Царства. І ми йдемо разом. Сьогодні. Вистачить питань на сьогоднішній день. Завтра буде новий день благодаті, день нашого паломництва, день вашого свідчення, яке благословить і дарує Господь. Жиймо цим даром, з миром в серці, в душах у нашій спільноті, не ускладнюючи якимись чварами, якимись другорядними деталями, якимись примхами особистими, а радіючи тою нагодою молитися, служити один одному і свідчити цьому слову. Тут і тепер, у Харкові, якому Господь дарує безламність. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!